Лялечка прийшла, і її звати Оленка. І щось вам принесла на гостинчик. Хоч не солодкий, та дуже смачний. Хоч не великий, проте дорогий. Сядемо обідати, він на столі. Люблять його і дорослі, і малі. Це хліб, молодець, Сашуня.
Я люблю хліб.
Ти любиш хліб, бачиш?
Я
Дем'янчику, що нам принесла Оленка? Хліб. Артурчик, що принесла?
Хліб.
Молодець. Евеліночко, що вона нам? Хлібчик. Емочко. Хлібчик. Ви знаєте, як пахне хлібчик? Понюхаємо? Давайте понюхаємо хлібчик. Пахне. Ану, понюхайте ще, Емочка. Пахне? Пахне. Артурчику, понюхай. Дам'янчику, ану нахиляйся. Пахне хлібчик? Пахне. А тепер послухайте вірш, який так і називається «Пахне хліб». Пахне хліб, як тепло пахне хліб, і радістю земною, любов'ю трударів, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних діб. Духмяно пахне хліб. А ви знаєте, як хліб потрапив до нашого столу? Знаєте? Давайте послух, послухаємо розповідь. Що це я таке тримаю? Це колосок пшенички. А колись оцей колосочок був ось таким зернятком. Візьміть так ручками, можете спробувати. Зернятка, так? Маленькі, такі дрібненькі. Колись колосочки були ось такими зернятками, потім вони потрапили в землю. Їх пригрівало. Що їх пригрівало з неба? Сонечко, поливав
Е, дощ.
дощик. Люди не, про них піклувалися, доглядали за ними. І ці люди називаються хлібороби. Так, тих маленьких зерняток виросли що? Ось такі колоски.
Ось.
Дам'янчику, що виросло?
Кись.
Колоски, молодець. Сашуня, що виросло?
Киски.
Колоски. Тоді за допомогою спеціальних машин збирають це е, зерно. Тоді, щоб зерна перетворити в ось таку білу і ніжну. Що це таке?
Сибусь.
Мука або борошно. Борошно з чого утворилося? З чого?
Приємно.
Зерняток. Артурчику, з чого борошно утворилося?
Наца.
Із зерняток, так, молодці. Воно стало таким борошном, то їх везуть на отакі борошномельні комплекси. Там з зерняток роблять що?
Борошно. Так, молодці. А далі борошно, знаєте, куди везуть? Везуть в пекарню. В пекарню, де отакий пекар? Це людина, яка замішує тісто і випікає що? Хлібчик. Смачний, духмяний, із такою хрумкою скоринкою, так? А потім хлібчик попадає. Як ви думаєте, куди він попадає? В магазин. Ви думаєте, хто ця тьотя? Це продавець. Продавець, він продає хліб в цьому магазині. Тобто його з пекарні привезли в магазин, ми йдемо в магазин, і продавець продає нам хліб. Тобто продавець де він працює? Працює? В магазині.
Пекарня.
В магазині. А в пекарні хто працює? Пекар. Так. Молодці. Хліб нам завжди потрібен. На сніданок був у нас хлібчик? Був?
Да.
Їли сьогодні хлібчик?
Да.
Їли. І на обід нам потрібен хлібчик.
Это копейки.
Добре, і на вечерю. І в народі кажуть, хліб усьому голова. Тому що більшість страв ми з чим їмо? З чим ми їмо більшість страв? Що це таке?
Хліб.
З хлібчиком. Так, а ви знали, що ще в хлібчика є дуже-дуже багато родичів, яких теж випікають з чого?
Хлібці.
Ні, з чого випікають? Подивіться. Ні, ось я показую. З чого випікають?
Бой.
З борошна.
Ого.
Ось, подивіться. Що це таке? Коровай такий. А це що це таке? Круасани. А це що? Батон. А це що?
Хліб.
Булочки маленькі. З чого їх випікають? З чого? З борошна.
Больно.
Так, а що це таке? Дам'янчику, що це таке?
Хлібчик. Больно.
Хлібчик. З чого хлібчик випікають? З чого випікають?
Хлібчик.
З борошна, молодець.
Больно.
А це що таке красиве?
Той.
Це називається коровай. Коровай. Це на весілля випікають такі е, гарні короваї. Бачите, тут з квіточками, з колосочками он теж є. Так, всі разом.
Ой, опа.
Коровай. Це що, верніться? Що це? Хлібчик. Дам'янчику, що це?
Шесть.
Хлібчик. Евеліночко, а це що? Булочка. Булочка. Емочко, що це таке?
Шесть.
Хлібчик. Це що це таке?
Семь.
Кру... Круасан. Так, і все оце випікається з чого?
Бойся.
З борошна. Молодці. До хлібчика треба ставитися дбайливо. А викидати хлібчик можна? Не можна. Якщо ви раптом не доїли хлібчик, то його можна винести на вулицю і покришити кому? Пташечкам. І пташечки прилетять і з'їдять той хлібчик. І гратися хлібчиком ні в якому випадку не можна, тому що це хлібчик. Коли ви будете його їсти, то ви згадаєте, скільки людей, скільки праці вкладено в той шматочок, щоб з'явився цей хлібчик. Давайте пригадаємо, хто до нас сьогодні в гості приходив. Хто це така? Оленка. І вона нам приносила хлібчик. Приносила вам гостинчика. А я хочу, щоб ми з вами теж зробили для неї гостинчика. Зробимо? Ви мені допоможете?
Да.
Так. Будемо робити бублики і присипати їх маком.